Доброго мирного дня, вечора, ранку, хто коли там буде дивився. Пасу гуси, дам відповідь на запитання про кози. Що робити? Кози не гуляють. Які можна застосувати способа, щоб вони погуляли? Весь час ті порі гуляли, серпень місяць, а тут же серпень закінчується, останні дні, а кози не гуляють. Люди мої теж ще не гуляють. І козел є свій, і доглянуті, і пасуться, і їдять добре, а, а, а гуляти не гуляють. Так що ось таке то. У мене десь там є старіші відео, де я розказувала, що робити, але не весь час воно все відіграє роль, щоб ті кози прийшли в охоту. Ну, по-перше, це ще є не є дуже пізно. Ось. А по-друге, не весь час всі ті прикмети спрацьовують, що ми застосовуємо, щоб вони погуля... ну, зірвались до козла. Сам перед треба, щоб був свій козел. Я не знаю, ви не писали там, чи є у вас козел свій, чи нема. Кажу, треба, щоб був свій козел. Є свій козел, але кози не гуляють. Я за себе розказую. Ось, в мене всі роки є свій козел. І один рік гуляють скоріше, другий рік гуляють пізніше. І ніц, і ніц я їм зробити не можу, і не можу я їх заставити. Це, напевно, ще й природа відіграє свою роль. Може, буде зима холодніша, довша, вони пізніше гуляють, щоб було тепліше козенятам. Бо читала таке, що якщо зима довша, то кози гуляють пізніше. Але багато людей каже, що вже кози погуляли. Ну, може, від регіону залежить, ну, не знаю, не буду брехати. Але факт той остається фактом, що, що кози ще також не гуляли. Кажуть, аби одна прийшла в охоту, всі погуляють. Зазвичай так, але не весь час також. Один є раз, одна коза зірвалася, всі бігом одна за другою всі позривалися. Другий раз одна зірветься, місяць пройде півтора, тоді друга зривається і так. І такі гульки називаються. Так що і таке є. Дуже трудно щось згадати, дуже трудно щось, якісь там, як то кажуть, способи застосовувати. Не весь час вони діють. Кажуть, якщо козла свого нема, занести до когось там трапочку якусь, в кого є козел, щоб той козел на ту трапочку пісяв, потерся до неї. Ой, щоб вона там зо два дні коло того козла повисіла під ногами, щоб він на ню пісяв. Ось. І почепити коло кози, коза прийде в охоту.
Також люди робили, каже, не діє. Ось. Навіть і цей укол, астрофан, чи як воно зветься, чи острофан, я не помню. Не помню, як він зветься, не буду брехати. Ось, не весь час діє, щоб коза зірвалася, прийшла в охоту. Часом треба два рази вколоти, щоб вона аж за другим разом прийшла в охоту. Ось такі то справи. Так що не весь час воно так є, як ми того хочемо. Природа відіграє свою велику роль. Куди? Куди? Куди летите? Ану назад, я вже сіла, ви вам вже тлуми. Пасіться, бо зараз зачиню. Ось. Так що ось такі то справи. Е, каж, кажеться, що вколоти раз астрофан, вроді астрофан, от я не буду брехати, не знаю, ну укол будемо казати. Вколоти і кози прийдуть в охоту. Не весь час так, гель куди? Я одній козі колола укол, вона зразу на третій день прийшла в охоту. А другій козі колола, ну, я тоді пару кіз колола на другий рік, то два рази кололи. Перший раз кололи укол, не прийшли, через одинадцять днів приїхав ветлікар, вколов другий раз укол і вітаміни разом з уколом, і тоді вони до десяти днів поприходили всі в охоту. Так що ось таке то. Не весь час воно так все робиться, як нам цього хочеться. О. Я би то також хотіла, щоб мої кози вже прийшли в охоту, щоб відгуляли, щоб я могла їх перевести вже на дворазове доїння, а там і відправити в запуск. Але ж не так воно робиться, як нам хочеться. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб приходили кози в охоту, і все було прекрасно, і все було добре. Так, як, як ви це плануєте, як вам цього треба. Ось. Ну, но є но, свої но, вони роблять своє но. Ну, але ж то таке, то все життя. А, ти, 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 ти вже йдеш, провіраючий, ревізор. А то чмо. Ось такі то справи. Так що якось так воно. Кажу, трапочку треба весь, водити до козла, нюхати, якщо нема козла, щоб до другого, ну, до козла повести козу, вона пару раз завести, понюхати, вона зірветься до козла.
Неправда, це також. Іншим діє, іншим не діє. Ось, так само, якщо в сусідки там, наприклад, коза погуляла, то свою підвести до теї, щоб вони понюхалися, тоді буде та гуляти коза. Також неправда, як в стаді одна коза прийшла в охоту, а ті не хочуть. Вони ж з нею пасуться, і козел з ними, і все, і не хочуть приходити в охоту тоді. Так що ось такі справи. По-різному є. Не знаю, яка причина в тому, чого вони так, ну, але це все не від нас залежить. Ось такі справи. Так що не можу сказати, що робити. Хто хоче, може пробувати колоти уколи. Ой, щоб приходили в охоту. Ну, я ще поки місць почекаю, коли той момент прийде. Може, де в скорому часі і буде. Ось, а там побачимо, як буде. Добрий день. Прийдуть, прийдуть, не прийдуть. Значить, подзвоню до ветлікаря, щоб приїхав, поколов, та й тоді поприходять. Ну, а що робити? Не люблю пізніх козенят, так от як від моєї зірки аж на травень цього року були, трохи не здало. Ну, але я за там той рік мовчу, бо вона, вони мали всі кози мої два окоти минулого року в рік. Так що якось так, то я й не дуже на них і грішу, не дуже сердю, сердилася, бо вони й так восени поприходили хутко в охоту, місяць після окоту було, і вони поприходили в охоту. Весною вони в мене гуляли, у мене козла не було, я не хотіла покривати. Якби хотіла, то можна було б завести, але я не хотіла, бо мені не, не подобається два рази в рік окоти. Але як часом є, так, ну ніц не зробиш, як є козел, він покриє і тебе питати не буде. Бо весняна охота не, не буйна, випустиш на двір, вроді нічого, відійшли дві метри від подвіра, вже вона за козлами, козел раз скочив, вже маєш тобі, вже кітна. То коли не хочеш, то вони раз-два покриваються, а коли хочеш, то треба два-три рази пускати, щоб погуляла. Ну, я маю на увазі, щоб два-три рази, ну, продуктивні садки були. Так що ось таке то. О, ну, але то таке. Це все життя. Дай Боже, щоб всіх все було добре, щоб ваші кози гарно гуляли, здорові були. І все було прекрасно. Гарно вам котилися і гарно доїлися. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все.